У червні дві тисячі чотирнадцятого поблизу Красного Лиману його колона потрапила у засідку. Зав'язався бій.
Ранили друга. Я как бы оборонялся, думал выйти с ним, оказал помощь, ну и как бы остался с ним там.
Сергій дістав п'ять поранень. Рятували життя десантника спочатку у Харківському, а потім у Львівському військовому шпиталі. Він довгий час був прикутий до ліжка, однак ні на мить не втрачав надії на одужання.
Він був досить важким пацієнтом, він був переведений до нас в відділення. І перше, що я його запитався, чи він займався якимось видом спорту. Тобто з людиною, яка займалася певним видом спорту, вона має певний потенціал і вона має певну витривалість. Тобто їй можна сказати, і вона буде робити те, що їй кажуть.
Сергій затято виконував усі рекомендації реабілітологів, працював над собою на межі можливого. Заради допомоги таким, як він, лікарі і волонтери за лічені місяці облаштували у Львові одне з найкращих відділень реабілітації.
Сергій навіть є сам волонтером, він допомагає людям з похожими травмами, а можуть бути і з гіршими травмами. Він приходить, пояснює людям, що життя існує після даної травми. Тобто нема такого, що ось ми отримали травму і все, на цьому життя закінчилось. Ні.
Сергій живе активним життям, хоча ще й не став на ноги. Він займається спортом і має шанс потрапити до складу паралімпійської збірної команди з настільного тенісу. Поранених бійців Сергій підбадьорює словами, у силі яких переконався на власному досвіді.
Держитесь, жизнь продолжается, надо двигаться дальше. Э, Движение – жизнь, как говорится, не движение, а смерть. В любом случае человеку надо двигаться, в любых ситуациях.
Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Ірина Зінчук, Час Че.